Біфрен – спокій за ясної голови.
Так, час новин. В марафоні працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю всіх. Від ранішньої ракетної атаки на Київ загинуло щонайменше двоє людей. Один поранений, повідомляє столична прокуратура. Ворог поцілив у два об'єкти критичної інфраструктури у Деснянському районі міста, написав столичний голова Віталій Кличко. Внаслідок обстрілу було відключено енергообладнання, що живить об'єкти водоканалу та житловий масив Троєщина. 50 тисяч мешканців лишилися без електрики. В деяких будинках можливе пониження тиску у водогоні, попередив Кличко. І закликав їхніх мешканців ощадити воду, а всіх киян попросив економити світло. Адже, як попереджають енергетики, у столиці можливі відключення електропостачання. Над ліквідацією наслідків ворожої ракетної атаки вже працюють аварійно-рятувальні служби. З-під завалів будинку в центрі Києва, який вчора зруйнував дрон «Камікадзе», дістали тіло літньої жінки. Це п'ята жертва атаки російської армії, повідомив мер столиці Віталій Кличко. Розбір завалів триває другий день. Завчора дістали тіла чотирьох жертв атаки, зокрема, це молоде подружжя, яке чекало дитину. Жінка була на шостому місяці вагітності. Ще троє людей ушпиталили, зокрема, двоє рятувальників, які гасили пожежу. Нині їхньому життю нічого не загрожує. Загалом зі зруйнованої будівлі врятували 19 людей. Після ранкової російської ракетної атаки на Житомир вже відомо про двох поранених, повідомив мер міста. Три прильоти припало на енергетичну інфраструктуру. Майже годину Житомир був без світла. Лікарні працювали на резервному живленні, зникло водопостачання, зараз його відновлюють.
Воду подаємо поки що на перші поверхи, може будуть другі поверхи, але є свої складнощі. Що точно можу сказати, сьогодні електротранспорт працювати не буде. Це зв'язано з відновленими роботами і просто з можливістю енергосистеми забезпечити тягові підстанції електричною енергією. Тому плануйте свій день, будемо збільшувати кількість автобусів.
Внаслідок ворожої атаки по області без світла лишились 11 населених пунктів, повідомив голова місцевої військової адміністрації.
Працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники, йде аварійне перепідключення з резервних джерел живлення. Можемо констатувати, що жертв немає.
Зранку росіяни вгатили ракетами й по Харкову. Містяни нарахували велику кількість вибухів. На деякий час навіть зупинилось метро. З нами на зв'язку наша власна кореспондентка Марія Малевська. Марія, вітаю. Які наслідки ракетної атаки у місті?
Оксано, вітаю. Близько 8:30 ранку ми почули досить потужну серію вибухів. За пару хвилин ще одну серію вибухів. Загалом по Харкову цим ранком окупанти випустили 8 ракет. Це дані Харківської обласної військової адміністрації. Одну з ракет ППО вдалося збити. Її уламки впали просто біля під'їзду однієї з житлових висоток. Запуск був, вже з'ясували слідчі, з території Білгородської області Росії. І всі 8 ракет були попередньо типу С-300. Влучання попередньо є в трьох районах міста – Основ'янському, Новобаварському та Слобідському. Одна з ракет впала просто в город приватного будинку на околиці Харкова. Вона не розірвалася.
Тарахтело, я думал, камикадзе к нам пришел. А потом хлопок, и все затихло. Да что, <laughs> не меньше копать. Бурьяна, видите, сколько. Убрали бурьян.
Просвистело, я думал, мало ли шахид, но он не гудел. А как свист, вот как вращается болванка, ну, чисто если взять болванку, она вращается. И потом слышу только ляп в землю.
Ще кілька ракет влучили у продуктові склади. Зчинилася пожежа на площі близько 150 квадратних метрів.
Це все, що потрібно знати про росіян, які сьогодні не пожаліли 6 ракет С-300 по гуманітарній допомозі, яку потребують мирні мешканці. Це продукти харчування, це лікарські засоби, це одяг, все те, що необхідно людям для того, щоб просто вижити.
Не було тихо минулої доби і по області. Росіяни з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілювали населені пункти у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах. За даними медиків, у Куп'янському районі поранення дістав 64-річний чоловік. І неподалік Берестового, це також Куп'янський район, за даними облвійськадміністрації, окупанти минулої доби намагалися йти у наступ, але із втратами були вимушені відійти. Ось така інформація на 13-ту годину із Харкова. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малевська, яка розповіла про наслідки ранкового обстрілу Харкова. Вранці росіяни двома ракетами вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі. Ще 4 ракети вдалося знищити силам ППО. Звук пролітаючої над головами ракети чули місцеві жителі, а за кілька секунд по тому вибухнуло. На місці прильоту здійнявся густий чорний дим. На підприємстві зайнялося. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, на об'єкті є серйозні руйнування. Без електрики лишилися окремі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Також знеструмлена одна з насосних станцій Дніпроводоканалу, а у сусідніх з підприємством будинках дніпрян вилетіли вікна.
Вот такое утро.
Усю ніч градами та важкою артилерією били окупанти по Нікопольському району, зокрема по двох громадах – Мирівській та Покровській. Люди не постраждали та пошкоджені агропідприємство і лінії електропередач. У селі Вищетарасівка майже 1000 родин лишилося без світла та ще й мобільного зв'язку. Нині обласна влада просить всіх мешканців заощаджувати електрику. Внаслідок ранкових масованих терористичних атак Росії отримали поранення семеро працівників ДТЕК «Енерго». Ще один поранений помер дорогою до лікарні. Це співробітник Курахівської ТЕЦ, повідомили в ДТЕК. Загалом від ранкових обстрілів повторно постраждали два енергетичні підприємства. На них серйозно ушкоджене обладнання. Нині на об'єктах ДТЕК перебувають тільки критично необхідні співробітники. Решта працюють у віддаленому режимі. Після припинення обстрілів працівники підприємств візьмуться за ремонт ушкоджених російською армією об'єктів. Вона провела в полоні 165 днів і майже весь цей час рідні не знали про її долю. Напередодні на Запоріжжі під час великого обміну, коли вдалося вивільнити 108 наших жінок, на українську територію повернулася Вікторія Обідіна, мама маленької Аліси, про яку у травні дізнався увесь світ. Тоді окупанти розлучили їх на своєму блокпосту під Маріуполем та відрядили чотирирічну дівчинку в евакуаційному бусі, фактично саму. Хеппі-енд цієї непересічної історії далі.
Серед метушні, сліз та обійм перших хвилин після обміну вона видається спокійною. Вікторія чекає на свій перший дзвінок рідним. У слухавці голос мами.
Алло, мамочка, привет. Мам, спасибо большое. Я в Украине.
Історія Вікторії приголомшила чи не увесь світ. Військова медичка разом із чотирирічною дочкою Алісою ховалася від бомб у бункерах Азовсталі. Ось відео звідти.
Как тебя зовут?
А коли вони намагалися виїхати з оточеного Маріуполя, росіяни не випустили жінку, а маленьку Алісу лишили в евакуаційному бусі до Запоріжжя фактично на самоті, під наглядом чужої людини.
Ребенок уехал, а меня в плен. Не получилось пройти фильтрацию.
Потім росіяни записували із Вікторією відеоролики, де на камеру пропагандистів вона змушена була говорити, що на окупованій території усе добре, і просила повернути їй туди дочку.
Мне сказали: ты же понимаешь, что отказаться от комментариев ты не можешь. Я говорю: конечно, понимаю, потому что по-другому они бы, ну, били бы, и в итоге все равно бы мы дали это видео.
Жінка каже, ставлення у полоні було поганим та добре, мовляв, хоч не лупцювали. Її рідні не знали, що із нею від травня і до початку жовтня, коли Вікторії дозволили привітати Алісу телефоном.
У нее 3 октября был день рождения, и 4 мне разрешили позвонить.
Поздравить ее с днем рождения.
У травні Аліса провела у Запоріжжі кілька день і рушила із родичами до бабусі у Польщу. Вікторія мріє якнайшвидше побачити найближчих людей і вірить, відтепер у них все буде добре.
Все будет хорошо, скоро мы с вами встретимся уже.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Вночі росіяни випустили по Миколаєву 5 ракет С-300. Внаслідок обстрілу загинув 56-річний чоловік. Він ховався у двоповерховому будинку. Від споруди нічого не лишилося, хіба купа цегли та величезна вирва. Місцеві мешканці розповідають, що у підвалі того ж будинку ще ховались люди. Вони вижили.
Там, где засыпало, вот именно конкретно место прилета, там был подвал. И они там ночевали. Парень с девушкой выбрались, а вот мужчина не выбрался.
Працівники ДСНС працювали тут від самої ночі. З-під завалів вдалося врятувати собаку загиблого господаря. Також від ворожих ракет постраждала центральна вулиця міста. Навколо розтрощені крамниці, кав'ярня, картинна галерея та квітковий ринок.
Здесь взрыв и взрывной волной вынесла полностью заднюю стенку. Я вчера только товар получила. Да, вот это, что еще на витринах стояло, то еще более-менее сохранилось. Все, что сзади стояло в запасах, все, что оно, все всмятку.
В Єйську напередодні ввечері військовий бомбардувальник Су-34 впав на житловий будинок. Пілоти катапультувалися, навіть не намагаючись відвести літак від міста. Здійнялася пожежа, місто здригнулось від вибухів, хоч офіційна влада й запевняє, що на борту не було боєприпасів. За останніми даними, внаслідок падіння літака загинуло 13 людей, зокрема троє дітей.
Момент падіння Су-34 зафіксували камери спостереження. Багатоповерхівку миттю охопило полум'я з першого по дев'ятий поверх. Після падіння сталася серія вибухів, тобто Су-34 був з повним боєкомплектом. Хоч офіційні особи це намагаються спростувати і кажуть, що політ був не бойовим, а тренувальним. А спалахнуло через розлив авіаційного мастила. Загальна площа загоряння – 2000 квадратних метрів. У будинку мешкало щонайменше 600 осіб. Багато з них опинилися в пастці у власних квартирах. Очевидці розповідали, що дехто стрибав з вікон. За офіційними даними, загиблих 13, а травмованих майже два десятки. З них четверо тяжких.
Я видел падение этого самолета в этот дом.
Это просто шоковое состояние. Мне показалось, что он как-то низко летит. Я был в этот момент на балконе своего дома.
Пожар увидели потом?
Удар, бах, я кричу отцу: «Папа, уходи в дальнюю комнату. Возможно, достанется нам».
Пілоти навіть не намагались відвести літак від житлових будинків. Коли той почав падати, обидва катапультувались.
Дядь, нормально все? Да.
Су-34 зазнав аварії, коли набирав висоту. Причиною стало займання одного з двигунів.
Грохот, и грохот, и вот этот пожар страшный. И я не знаю, что это. И дым такой черный. Это такого пожара я не видела в жизни. Это возле нашего дома прямо. Почему это происходит? И что там такое? Может быть такое? Это жилой дом.
Російський Єйськ через Таганрозьку затоку від окупованого Маріуполя. Літак прописаний до 277-го бомбардувального авіаполку. Ще в травні українська розвідка встановила, що його військовослужбовці причетні до бомбардувань українських міст. Тим часом журналісти російського видання «Бел» порахували, що падіння Су-34 – це щонайменше 10-та небойова втрата в російській військовій авіації за час війни з Україною. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Українські воїни теж продовжують позбавляти росіян техніки. У Херсонській області Збройні сили вранці знищили ворожий штурмовик Су-25. І це ще не усе. За словами речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, цієї ночі на південному напрямку було збито 6 дронів «Камікадзе» та 4 крилаті ракети типу «Калібр». А ось так з гранатомета бійці 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону знищують ворожі танки та БМП, розтрощили ворожі позиції за допомогою станкового протитанкового гранатомета і бійці 98-ї бригади ТРО. А на Лиманському напрямку захисники 66-ї бригади блискавично знищили скупчення ворожої техніки. Загалом втрати Росії у війні проти України становлять майже 66 тисяч солдат, понад 2,5 тисячі танків, понад 5200 бойових броньованих машин, 1622 артсистеми, 372 реактивні системи залпового вогню та 188 засобів ППО. Знищили і 1276 безпілотників, 268 літаків і 242 гвинтокрили. Поменшало у росіян і на 318 ракет. Це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин та марафон триває. Да, Вадиме, вибач.